Подивіться на зоряне небо. Безліч зірок сяє на небосхилі. Кожна з них унікальна і має свою історію. Серед цього нескінченного сяйва є зірки, які особливі для нашого ліцею. Це наші випускники. Ті, хто розлетівся світом, але завжди залишається частиною великої шкільної родини.
Вітаю вас, дорогі мої дорослі діти!
Вітаю вас, випускники 2005 року!
Сьогодні я неначе повертаюся в ті далекі роки, коли ви вперше переступили поріг школи. Як швидко пролетів час. Здається, лише вчора ми разом вивчали букви, писали перші слова, виконували прості задачі. І скільки б років не пройшло, але для мене ви залишаєтесь такими маленькими, цікавими та непосидючими дітлахами, які з захопленням відкривали цей великий світ.
Я пам'ятаю кожну вашу перемогу, кожну сльозинку. І ці спогади – це найцінніший скарб для мене.
А я пізнала вас вже підлітками, жвавими, не завжди слухняними, але розумними і відповідальними. Пам'ятаєте наші класні свята, конкурси, подорожі і канікули без телефонів і соціальних мереж? Тоді найбільшою вашою проблемою була оцінка в журналі чи несподіваний виклик до дошки. Ми разом святкували ваш випускний і проводжали вас у великий світ дорослого життя із вірою, що попереду чекають тільки мирні і щасливі дні. Чи думали ми, що через 20 років ми відзначатимемо День зустрічі випускників в умовах страшної війни, яка перевірятиме всіх нас на міцність, витримку, силу духу та єдність?
Ніколи вже не прийде на зустріч однокласників Різван Вова. Розумний, відповідальний, готовий допомогти кожному. У нього було таке велике серце, що в ньому вистачило місця для всіх, і для рідних, для друзів, і для нашої спільної батьківщини. Вова був чудовим сином, вірним братом, люблячим чоловіком і, найголовніше, прекрасним татом, для якого родина була найвищою цінністю. Але він був і патріотом. Коли на нашу землю прийшла війна, він не зміг залишитись осторонь і став на захист України. Добровільно, усвідомлено, з чистим серцем він пішов, щоб дати майбутнє своєму синові, своїй родині, нам з вами. На жаль, війна забирає найкращих. Різван Володимир загинув. Згадаймо ж сьогодні його теплим словом, згадаймо його усмішку, його доброту, його силу духу. Він буде завжди частиною нашого класу, нашої школи, нашої історії. Ми ніколи не забудемо тебе, Вова.
Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять нашого випускника Різвана Володимира і всіх захисників України, які віддали за свободу і незалежність нашої батьківщини найцінніше, що в них було – своє життя.
Усі ми пам'ятаємо доброго, світлого, життєрадісного хлопця Руслана Гірічева. Його енергія заряджала всіх навколо. Він мав неймовірну здатність підтримати у складні моменти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Руслан став на захист батьківщини. І ось нещодавно надійшло повідомлення про те, що український воїн пропав безвісти. Важка, тривожна звістка. Але доки немає остаточної відповіді, ми віримо, що Руслан повернеться до своєї родини, до свого дому, що ми ще побачимо його усмішку, почуємо його голос, відчуємо його присутність поруч. А поки молімося за нього і за всіх, хто досі в полоні війни. Ми чекаємо тебе, Руслане. Повернися додому.
Дорогі наші учні, кожен із вас залишив у цій школі часточку себе. Ваші досягнення, спогади, щирі посмішки живуть тут і досі. Ви були і залишаєтесь прикладом сили, відповідальності і віри в Україну.
Ми пишаємося вами, пишаємося тим, як ви приймаєте виклики життя, як не боїтеся боротися та допомагати одне одному. І попри все, ми віримо, що попереду нас ще чекають щасливі зустрічі в мирній країні.
Пам'ятаймо, якою б темною не була ніч, ранок все одно настане. Тож перемоги й миру нам усім. До зустрічі, дорогі випускники!
Любі мої однокласники, ось і минуло вже 20 років з того моменту, як ми, учні 11 Б класу 2005 року випуску, залишили поріг школи.
Неймовірно, швидко летить час, але в нас з вами є одна незмінна константа. Це наші шкільні спогади. Бо дуже добре, коли є кому сказати, а пам'ятаєш. І ось в моїй голові виринає цілий калейдоскоп цих спогадів. Ось ми мокрі, сміємося, дуріємо, обливаємося водою, а цей флешмоб підтримує вся школа. І Людмила Дмитрівна нам погрожує відключити умивальник в класі. А ось копірка. Ми рвемо її на шматки і мажемося нею кругом, як навіжені, бігаючи по школі. І знову ж таки, цю естафету підтримує вся школа. А Тамара Григорівна намагається нас всіх з вами зупинити і сказати, що так школярі себе не ведуть. І це так, тільки одинички з тих спогадів, які в мене з вами є. Сьогодні ми вже є дорослими. Кожен із нас, можливо, тато, можливо, мама, можливо, лікар, можливо, юрист, можливо, адвокат, можливо, економіст, можливо, продавчиня в магазині, а може, медична сестра. Але це те, чого ми досягли за ці 20 років не шкільного життя. І тому сьогодні я хочу, щоб ми з вами знову поринули в ті спогади шкільного життя, знову подумки сіли кожен за свою парту, згадали кожного з нас отими маленькими, неймовірно щасливими людьми. Бо саме тоді ми були з вами справжніми, без меж. Я всіх нас вітаю і бажаю бути нам щасливішими. Дякую за увагу.
Дорогі випускники, вітаю вас зі святом зустрічі шкільних друзів. Шкільні роки промайнули швидко, а роки після школи летять ще швидше. Минуло вже 20 років після випускного вечора. Нескладно вирахувати, що на сьогодні ви стали доросліші за свого класного керівника, яким я був у 2005 році. А значить, самі впевнено орієнтуєтеся у вирі теперішніх подій. На вечорі повноліття ми подорожували у часі, крутили електрофорну машину, як машину часу, щоб заглянути у майбутнє.
Сьогодні ж ми навпаки згадуємо минуле, і нашою машиною часу є шкільна учнівська парта. Варто лише зайти у рідну школу і сісти за свою парту, побачити в класі однокласників, і спогади про шкільні роки самі заповнять думки і серця. Нехай у пам'яті кожного з вас часто спливають чудові моменти шкільного життя, миті захоплення та радості спільних перемог. Я хочу вам побажати здоров'я, витримки і мужності в цей нелегкий час, успіхів у усіх починаннях, а також справжньої гордості за свої досягнення і досягнення своїх товаришів. Перемоги і миру нам усім! Дякую за увагу і на все добре.
В школі був період, коли ми з однокласниками дуже захопилися грою в карти. Але кожного разу, коли наш класний керівник Анатолій Петрович бачив, що ми граємо в карти, він у нас відбирав колоду карт. І коли вже <laughs> всі колоди у нас скінчилися, ми вирішили не здаватися і намалювати колоду карт власноруч. І вже коли він побачив, що ми граємо намальованими картами, він вирішив перемкнути нашу увагу і влаштувати нам турнір по шахам. Це було досить цікаво. Коли я навчалася в 11 класі, то через 20 років уявляла себе успішною та красивою. Мріяла про гарну роботу та гарну зарплату, а також жити у великому місті. Все так і склалося. Я думала, я стану архітектором. Архітектором я не стала, але все ж здобула вищу освіту за напрямом будівництва і зараз працюю за фахом. Після випуску здобула вищу освіту у Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті за спеціальністю будівництва автомобільних доріг та аеродромів. Почала працювати за фахом. Зараз працюю в компанії, яка займається будівництвом та ремонтом мостів, і дуже приємний той факт, що саме наша компанія ремонтувала міст між Задонецьким і Зміївом. Створила сім'ю, наразі мешкаю в Києві. Якби я могла дати пораду сама собі 20 років тому, то я б сказала: Оксана, краще вчи фізику, вона тобі ще дуже знадобиться. Нинішнім школярам я б порадила гарно вчитися, поважати вчителів, обов'язково вірити в себе і свої сили, і в світле майбутнє.
Дорога школа, дорогі випускники, учні 11 А класу 2005 року випуску. Вітаю вас з вечором зустрічей. За цей час ми здобули бажані професії, створили сім'ї, подорослішали. Але в цей день ми подумки повертаємося в той щасливий і безтурботний час, коли були школярами.
Разом з однокласниками ми пізнавали світ, вчилися, списували один у одного довіру, дружили, дорослішали, звісно, закохувалися. Наш клас був дуже дружнім, що вже казати, навіть після закінчення школи ми збиралися щороку більше 10 років підряд. І ми дуже віримо в те, що ще обов'язково зберемося після нашої перемоги. Наш клас дякує вчителям Лиманського ліцею за їхню працю та залізне терпіння. Саме ви були першими, хто прищепив нам любов до знань, розвинув у нас допитливість і віру в себе. Дякую нашим першим вчителям, які взяли нас за руку і підтримали нас, коли ми були зовсім маленькими. І особливо дякуємо нашому класному керівникові, нашому класному татові Анатолію Петровичу, який випустив нас у доросле плавання гідними юнаками та дівчатами.
You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети. З кимось незнайомим іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Згадай, ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Згадай, нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Не впади ти, я, привіт тобі, юність моя. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 В ці непрості часи важливо бути простим.
Вітаю вас з святом, мої любі випускники. Пройшло 10 років після закінчення школи. Відбулося дуже багато змін в вашому житті, в житті суспільства. Ви подорослішали, але пам'ять чомусь повертає нас в далеке дитинство. П'ятий клас, перший урок. Я в шоці. Таких дітей у мене ще не було. 29 чоловік, 20 хлопців і 9 дівчат. Перші дні я не відходила від класу. Була присутня на уроках других вчителів. Діти порушували дисципліну, шуміли, запізнювалися, перемовлялися з учителями. Їли на уроках чіпси, підпалювали петарди. Але поступово ми звикали один до одного, навчилися співіснувати разом. Ви були дітьми нового покоління, нової епохи, активні, цікаві, енергійні, спортивні, динамічні, мобільні. Дійсно, мобільні, бо розпочалася нова ера, ера мобільних телефонів. Ви не розлучалися з мобільними телефонами вдома, на перерві, на уроці і навіть в їдальні. Скільки було пригод, витівок, ну не час це згадувати. Нехай це залишиться нашою таємницею. Не можу не згадати ваших батьків. Вони дивовижні. Вони допомагали мені, були разом з нами на всіх конкурсах, змаганнях, в ремонті, на екскурсіях, в турпоходах. А яка була смачна польова каша, зварена мамами. Міцного здоров'я вам, любі батьки! Дякую, що доля подарувала мені щастя спілкуватися з вами. Ви закінчили школу в грізний 2015 рік. Це рік АТО, донецьких кіборгів, тяжких випробувань. Ви з захопленням слухали військові зведення, вірили в нашу перемогу. Тому не дивно, що декілька юнаків з нашого випуску поступили в військові вузи, закінчили їх і зараз захищають Україну, служать в ЗСУ. Нехай Матір Божа оберігає вас, хлопці. Рідні мої випускники, по-різному склалася ваша доля. Одні залишилися в Лимані, в Слобожанському, інші живуть в Харкові, Києві, дехто виїхав за кордон України. Говорять, що нашого цвіту по всьому світу. Але де б ви не були, вас об'єднує те, що ви випускники Лиманської школи. Я вірю, закінчиться війна, настане мир, і ми обов'язково зустрінемося.
Тож бажаю усім міцного здоров'я, щастя, любові і миру. Нехай кожен день дарує відмінний настрій і надихає на успіхи у всіх ваших справах. До зустрічі!
Я дуже рада, що в нас було безтурботне та щасливе дитинство. Дитинство, яке проходило у мирний час і було наповнене неймовірними спогадами та класними моментами. Наш клас був дуже дружній та веселий. Ми один для одного були не просто однокласниками, а й справжніми друзями. Наразі навіть з деякими однокласниками ми до сих пір підтримуємо дружні зв'язки. У нас є багато що згадати за шкільні роки. Я дуже рада, що ми навчалися в стінах рідної школи, де приймали активну участь у усіх заходах. Завжди з теплотою згадую нашу першу вчительку Слюсареву Ірину Михайлівну та нашу класну маму, неймовірну Таценко Наталю Пилипівну. Я дуже вдячна усім вчителям за те, що давали нам глибокі знання та підтримували на усіх етапах. Хочу побажати своїм однокласникам та нашим любим вчителям миру на нашій землі і поскоріше зустрітися в нашій лиманській школі на зустріч випускників.
Ну, передаю всім вітання. Перш за все, що хотілося б сказати, ось і пройшло 10 років, якщо їх можна назвати доросле наше життям. Все ж таки, мені здається, що ми ще залишились в тому дитинстві, живемо цими чудовими спогадами, цими чудовими шкільними роками, коли в нас все було дуже весело, коли ми не задумувались ні про що, коли все було чудово, коли не було дорослих проблем, питань, не було, перш за все, мабуть, відповідальності, саме тому ми були щирі. Це дуже чудовий час, я дуже радий, що провів його саме в тому колективі, в якому він мене пройшов, тобто зі своїми однокласниками. Кожного пам'ятаю, пам'ятаю кожну веселу хвилину. І це дійсно незабутній час. На жаль, що ми не можемо в цей важкий час зустрітись. А так от в дистанційному форматі це все проводимо. Але не забувайте, що все буде добре. Обов'язково прийдуть ті роки, коли ми зможемо сісти разом, згадати все, що було. Передаю всім вітання. Безмежно радий, що це хоч в такому форматі відбувається. І пам'ятайте, все буде Україна.
На жаль, деякі зірки згасають, відходячи у вічність, але їхнє світло залишається в пам'яті і зігріває душу теплими спогадами. Проте на нашому небосхилі з'являються й нові зірки, народжуються нові історії, мрії та досягнення. Але єдине, що залишається незмінним – сузір'я Лиманського ліцею, бо кожна його зірка, кожен із вас назавжди залишив свій слід у цьому небі.